Знаєте, що є найкраще у виробництві? Найкраще у виробництві це тоді, коли кожен верстат задіяний. Показую. Дивіться, тут шпаклюють дошку, там зараз нарізають фанеру. Тут хлопці шліфують сходи. Тут здійснюється склейка фанери та ламелі. І задіяний зараз лише браш машина. Тут нарізається шиппас. Далі шліфують двома шліфовками. Тобто перша шліфовка це чорнова шліфовка, вона забирає сліди від шпаклівки, вирівнює поверхню. Далі у нас вже тут ось така от заготовка виходить. Ця шліфовка вже робить чистовий варіант. Фініш 150. І цей верстат нарізає зараз ризьку ялинку. Ось так виглядає. Кому потрібна інженерна дошка, замовляйте, ми виробники.